Зануритись у медіасвіт. Вихованці однієї із дитячих модельних агенцій Івано-Франківська мали змогу спробувати себе у ролі радіоведучих та пролунати на все Прикарпаття в етері «РАІ радіо». До участі в проєкті «Все про все» долучилося близько тридцяти дітей, які протягом трьох місяців здобували нові знання, навички, а також розвивали дикцію і ораторське мистецтво.
Все про все – це можливість для юних моделей відчути себе радіоведучими, спробувати себе пролунати на всю Івано-Франківську область, оскільки можна було почути дітей в кожному куточку, в кожному районі нашої області, і це для них така прекрасна можливість бути справжніми радіоведучими і відчути себе більш впевненими, і зрозуміти, чи, можливо, в майбутньому вони захочуть спробувати себе в журналістиці.
Юним моделям вручили сертифікати за активну участь в радіопроєкті, засвідчивши їхню старанність, зацікавленість та прагнення до нових вмінь.
Це було надзвичайно круто, весело. Не можу сказати, що це було на початку страшно, тому що завжди поруч була наша наставниця, також і кураторка Іра, яка завжди підтримувала, могла підказати в будь-який момент. І це такий невеличкий досвід, який стовідсотково мені знадобиться в майбутньому.
Мій перший досвід на такому радіопроєкті «Все про все». Це такі неймовірні емоції насправді. Е, і от це, е, ця атмосфера, мікрофон, запис, ефір – це такі класні емоції, що неможливо передати.
Ми були, говорили в мікрофон та були, читали свої тексти.
Мати семирічної Марічки Мар'яна радіє за свою доньку і її досягнення.
Це, я рахую, дуже велике значення має для таких діток. Вони вчаться комунікувати, як то кажуть, бути більш розкутими, так, бути увіреними в собі. Я вважаю, що це дуже великий розвиток.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».